Підірвав гранату у потязі під час перевірки документів. На Житомирщині у місті Овруч пролунав вибух на залізничному вокзалі. За інформацією поліції, двадцятитрьохрічний житель Харкова витягнув вибуховий пристрій, коли працівники Державної прикордонної служби України проводили перевірку документів у пасажирів. Після чого на пероні пролунав вибух. Вже відомо про декількох загиблих та ще щонайменше дванадцять людей отримали поранення.
Внаслідок підриву невідомого вибухового пристрою загинула прикордонниця та двоє цивільних осіб. Ще двоє військовослужбовців зі складу наряду та десятеро цивільних дістали поранення.
Також стало відомо, що у кареті швидкої допомоги помер і сам власник вибухівки. На місці події працюють правоохоронці та представники Де Пе Се У. За інформацією Державної прикордонної служби, двадцятитрьохрічного харків'янина нещодавно затримували за спробу порушення державного кордону на західній ділянці держрубежу. Наразі проводять невідкладні слідчі дії. З'ясовують, де чоловік узяв вибухівку і який мав мотив. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.